Оксана Ібрагімівна, доброго дня. Як вам тут подобається?
По сравнению з тим, що там робиться, звісно.
То це дуже ви правильно зробили. Як умови?
Влаштовують.
Влаштовують?
Газ є вже, підключили.
Миропілля. Але тут тихо, да? Мабуть, і зараз і ніч проходить спокійно, да?
Ну, все одно буває, що машина приїде, дергаєшся.
Ми тут трошки ще подарунки вам привезли. Для вашої сім'ї, для хлопців.
І утки, І кури, і кролі.
Хто? І тут місце є все, да?
Да.
І тобто вони разом з вами будуть.
І коти там.
Ярослав, дивись, який трактор тобі. Дивись, який. Подобається?
Ну, не стісняйся.
Це твій трактор. Ну тут ви побачите, тут ще багато є цікавого для вас.
Добре.
Дуже радий, що вас тут хорошо прийняли, що у вас все є. Тепло. Ще, мабуть, ви ж привезете своїх друзів. Які у вас там друзі є? Коти, да? Собачки, мабуть, є. Дай Бог вам здоров'я і щастя. І щоб ви не чули тут вибухів більше. Ростіть дітей, хай вони вчаться. Вони такі розумненькі, чудові, красиві діти. До побачення вам, до побачення, до побачення, ти козак. Всіх тут дівчат захищай. Я вам дуже вдячний за таку роботу. Мені дуже приємно, що от ви таку робите дуже велику справу для наших сімей з прикордоння. Вони не можуть звикнути до тиші. Доброго дня вам. Привіт. Як справи? А ви ти який молодець. Ви з Середина-Буди, да?
Ну, з громади Середино-Будської.
А з населеного пункту?
Ромашкова.
Ну як вам ця ніч? Спокійно?
Да.
Не так, як там.
Да, очень спокойно.
А як діти?
Дети хорошо.
Зустріли, розмістили.
Да.
Школа тут є?
Есть.
Злата. Де Злата? Ось все Злата. Єгор, це для тебе. Це вам. Пауербанки, тут все є. Ну, головне, що тут безпечно, правильно? Це головне.
Тут тихо, спокойно. Соседи уже познакомилась.
Чудово. Ну ви ж там своїм кажіть, нехай їдуть. Тут багато бажаючих, щоб ви прийшли, допомагали, працювали. Тут такі потужні господарі є, які працюють і робота є. У вас попереду все життя, майбутнє, ваше і їхнє. І хай воно буде спокійне. Діти заспокояться, що вони в школу ходять, і ви почнете працювати, і ваші близькі теж сюди приїдуть. Хай так буде. Нам кожна сім'я, вона дуже важлива.